Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко і це гра Козаки 3. Сьогодні буде дещо незвичне відео. Сьогодні я хочу трошки вам розповісти дещо. Ну, трошки так побалакати, як то кажуть. Як ви бачите, на моєму каналі відео виходять кожного дня. Рівно о 10:00 я виставляю автоматичну загрузку. У який би час я не вигружав відео, вони предстають <laughs> перед вашим поглядом о 10:00. І що б не коїлося, знаєте, ви, мабуть, вже помітили, що відео виходять, виходять і виходять. І ось хотів вам розказати, що, наприклад, не знаю, коли саме вийде це відео, тому що в мене стоїть автоматична загрузка на 4, на 5, іноді на 8 днів уперед. Тому ось ділюся з вами у цьому відео, <laughs> коли воно вже виходить. Дивіться, на днях не було світла 39 годин. Просто 39 годин, уявіть, не було світла, також не було води. І звісно, що неможливо було нормально працювати, неможливо було якось нормально існувати, навіть мобільного інтернету не було нормального. Можна було тільки їздити по місту і десь у якихось куточках трішки ловив мобільний інтернет, а так навіть зв'язку не було. Ну, я гадаю, що по всій Україні був отакий треш. Але все ж таки, чому я був радий? Тому що в мене на каналі відео продовжували виходити. І навіть коли у більшості не було світла, не було також води, як у мене у місті, але ті, в кого була можливість, могли бачити мої відео. А ті, в кого потім відновилося світло, <laughs> вони могли бачити потім відео, що вони виходили, і вам було що подивитись. І мені здається, це дуже-дуже важливо. Це, знаєте, така суто українська риса, коли Ми робимо, незважаючи ні на що, і <laughs> це те, що реально об'єднує всіх українців, що ми намагаємося робити те, що ми робимо, якнайкраще. І хай там я граю не як там якийсь топ-гравець, але я знаю, що я викладаю відео якнайчастіше, я роблю там розважальні відео, я роблю якісь там експерименти прикольні, і це все вас розважає, і мені це дуже-дуже подобається. І дякую, що це подобається вам, дякую вам, що ви пишете коментарі, що ви ставите лайки. Це дуже-дуже важливо для мене. І дякую тим, хто донатять на підтримку канала. Теж вам дуже дякую, тому що ви бачите, що це займає якийсь час. І дуже всім дякую. До речі, якщо є можливість та бажання, можете задонатити, скільки не шкода, під цим відео та під кожним відео є посилання на МОНОБАНКУ. А ця гра, яку ви бачите, це перша гра, яку я зіграв саме після відключення світла, коли його не було в мене 39 годин. І воно з'явилося десь біля першої ночі, і в мене вже вдома всі спали, знаєте, я просто побачив, що вімкнули світло, швидко повмикав усі телефони, там павербанк, повмикав планшет дитини, щоб він <laughs> заряджався, тому що ті, в кого є діти, знають, що дитина без планшету зараз, тим паче без світла, це дуже-дуже непросто. <laughs> І потім пішов, прийняв душ, і наступне, що я зробив, це я вирішив сісти просто вже у 2 години ночі і зіграти у Козаки 3. І бачите, який чувак додався до мене кімнату, з яким ніком. І саме цей чувак, реально його нік настільки характеризує, що для нас з вами є саме ця гра, це саме той, знаєте, для нас якийсь допінг, який просто додає нам сил, додає мотивації, який нас іноді розслабляє, іноді нас якось збуджує. Це саме ця гра «Козаки 3», чи взагалі стратегії, там, де ви можете розвивати свою економіку, там, де ви будуєте свої війська.
І все це є у цій грі «Козаки 3». І це саме ця гра, яку я зіграв першу після 39 годин без світла. Це було дуже непросто, друзі. І, звісно, що хочу вам її показати, тому що для мене вона така знакова, 1 на 1. Це правила рейтингу. Дивіться, <clears throat> через 3 хвилинки вже буде початок. Дивіться, по балам, ну, практично однаково ми йдемо. Розвиваємося ми теж практично однаково. Тільки він не встигає, дивіться, робити стайні. Він робить тільки першу стайню, а в мене вже дві стайні виробляють драгунів. І це дуже-дуже добре. Але він, бачите, по економіці, він поставив ось тут <laughs> ще золоті шахти. Тут, мабуть, теж хоче поставити. Але чи дам я йому це зробити? Ну, давайте подивимося. Давайте трішки прискоримо до початку битви і подивимося на те, що в кого там взагалі вдосконалено. Так, давайте подивимося. Спочатку на нього. Так, дивіться, в нього рундашир 139, 216 мушкетерів. Мушкетери ось тут не вдосконалені. І, на жаль, у академії теж не вдосконалені. Ну, він писав мені не на російській, не на українській мові, тому я гадаю, що він все ж таки <laughs> він з якоїсь іншої країни. Бачите, він артдепо поставив. Так, ну дивіться, він трошки вже намагається вдосконалювати щось, але все ж таки давайте подивимося, що тут в мене. В мене 320 рундашир, в два рази більше, ніж у нього, і десь 300 мушкетерів. Мушкетери в мене вже повністю вдосконалені у казармі, і в мене вже є перша скорострільність. Я завжди беру першу скорострільність вже на початок битви. І дивіться, в нього драгунів немає ще, ну, практично немає, він робить найманців. А в мене драгунів вже є 48. На початок битви, ну, в принципі, це класика. Ті, хто грають через три стайні, на початок битви у всіх так виходить, десь під 50 драгунів. Так, я тут граю без арти, давайте трішки прискоримо. Тому що він відступає, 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 і подивимося. Він хоче, щоб я йшов, мабуть, крізь будиночки, чи не знаю. А ось він вирішив зайняти пагорб, але це вже не допоможе. Дивіться, він просто йде на пагорб, а я його ось тут розстрілюю. Дуже гарно. Давайте я ось це заскріню.
Дуже прикольно. Так, гарнесенько, гарнесенько. Подивіться, як дуже це круто. Так, знаєте, я дуже кайфанув. <laughs> Дякую тобі, друже, за цю гру, за цей твій нік, який дуже круто характеризує моє відношення до цієї гри, що вона значить для мене. І я гадаю, для більшості з вас. Ось тут він здався, ось тут він вже написав мені, що це дуже крута гра. Йому сподобалося, він у захваті там і все таке. Дуже приємно іноді грати з людьми, які грають з інших країн. Знаєте, вони бувають дуже-дуже не скупі на похвалу, коли вони просто можуть написати тобі, що ти круто граєш, гарна гра, гарна економіка, навіть коли програють. Цього, на жаль, нам не вистачає, нам треба в них цього повчитися. <laughs> Це точно. Ну що ж, друзі, ось таке відео. З вами був Сашко. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк. Якщо ця гра для вас те саме, як нік у цього хлопця, то підписуйтеся і будьте на зв'язку, а я буду знімати, знімати, знімати наперед, викладати, викладати, щоб, знаєте, кажуть, що може не бути світло скоро навіть там тиждень. І я буду намагатися, щоб навіть у цей тиждень, навіть на мобільному інтернеті ви могли просто зайти і подивитися випуск на Sashko UA. Тому що ми українці, ми єдині і ми незламні. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!